Олеся недовірливо дивилася на лікаря. Ви точно впевнені? Запитала вона. Лікар підняв брови, трохи здивовано. Ну, якби я кожного разу говорив навмання, то, мабуть, давно вже не працював би тут. Він пильно подивився на Олесю з-під густих брів. Чесно кажучи, не зовсім розумію. Ви ж наче як хотіли дитину. Олеся різко піднялася і прижала руки до грудей. Так, я мріяла про це. Дуже. І чоловік теж. Ви ж знаєте, я вже не перший рік у вас спостерігаюся. Звичайно, знаю, тому й не триматиму вас довго. Біжіть швидше до чоловіка, порадуйте його. Якщо пам'ять мене не підводить, ваша свекруха теж дуже чекала на онука. При цих словах обличчя Олесі потемніло. Інколи мені здається, що вона цього хоче ще більше, ніж ми з Денисом, зізналася вона. Лікар легенько постукав олівцем по стільцю. Так, так, таку жінку забути неможливо. Вона як танк, зупинити її важко. Ви в першу чергу їй повідомте. Звісно, я розумію, що хочеться повідомити чоловіку, але зробіть це після розмови з нею. Все одно дізнається. А так ви зможете зміцнити ваші непрості стосунки, додав лікар. Вийшовши з поліклініки, Олеся подумки подякувала лікарю за пораду. Вона вирішила так і зробити. Закриє нарешті рот цій ненависній свекрусі. Господи, скільки вона пережила неприємних годин через свекруху. Всі їхні родичі і спільні знайомі тільки зітхали співчутливо, коли бачили Олесю. І вираз їхніх облич промовляв сам за себе. Що взяти з такої, бездітна, наче неповноцінна. Але Олеся знала, що вона не була ніякою неповноцінною. Так, вони були одружені вже 7 років і не мали дітей. Але ж таке буває. Тим більше, що вони з Денисом вже проходили обстеження. Лікарі сказали, що в обох все в порядку. Треба лише трохи терпіння. А от Наталія Юхимівна, так звали свекруху, лікарям не вірила. Завжди повторювала своє. Послухай, Олеся, ці недоучки можуть казати що завгодно, але я ж бачу на власні очі, ви стільки років разом, а дітей немає. І я точно знаю, що з Денисом все гаразд. Отже, проблема в тобі. Коли Олеся намагалася пояснити, свекруха одразу відмахувалася. Нічого слухати не хочу. Ти і так знаєш, що мені твої слова не цікаві. Не ускладнюй ситуацію. Олеся і справді знала, сперечатися не було сенсу. Тому намагалася взагалі рідше потрапляти їй на очі. В присутності свекрухи вона почувалася наче кролик перед удавом. Треба сказати, Наталія Юхимівна була жінкою непростою. Колись грала в місцевому театрі, і саме тоді в неї закохався один впливовий чоловік із кримінальним минулим.
Денис тоді вже був у неї, але це не стало перешкодою. Схоже, кохання там справді було справжнє, бо фотографія того чоловіка завжди стояла біля її ліжка. Разом вони прожили років 10, та й то не постійно. Він то ховався, то виїжджав за кордон. Правда, забезпечити майбутнє своєї коханої встиг. Після його смерті у Наталії Юхимівни було у власності дві великі і цілком успішні фірми. Її син Денис був м'якотілий і цілком під владою матері. Ну, принаймні, збоку так здавалося. Мама вирішувала за нього все. Вона його одягала, взувала. Коли вони з Олесею одружилися, Денис наче захотів стати самостійним. Навіть пішов працювати до офісу матері. Іноді Олеся говорила йому: «Денис, невже тобі не хочеться бути незалежним від мами?» А він лише знизував плечима. «А навіщо? Разом нам всім легше». Так, легше для нього, а от для Олесі зовсім ні. Вона чудово розуміла, живучи на повному забезпеченні свекрухи, мусила терпіти її дошкульні слова і мовчати. Хоча Наталія Юхимівна не була жорстокою чи безглуздою жінкою. Навпаки, вона була розумна, сильна і успішна. Та стосунки зі своєю невісткою були холодні і відсторонені. Сівши на лавку, Олеся витягла телефон. Потрібно було гарно підібрати слова. Денис повернеться з роботи лише після четвертої, тож у неї є час приготувати святкову вечерю. Сьогодні вона навіть відпросилася з роботи. До речі, саме роботу Олеся вважала єдиним, що відвоювала у свекрухи і чоловіка. Вирішила, якщо сидітиме вдома, то Наталія Юхимівна її остаточно з'їсть. І що дивно, свекруха поставилася до цього рішення спокійно і навіть насварила Дениса, який був проти. Олеся глибоко вдихнула і набрала потрібний номер. «Доброго дня, Наталія Юхимівна». «Вітаю, Олеся. Щось сталося?» «Ну, швидше так, ніж ні. Я щойно від лікаря. У нас із Денисом буде дитина. У вас онук чи онучка?» – промовила вона з тремтінням у голосі. На іншому кінці запала тиша. Потім пролунав стриманий голос. «Ти впевнена, що це не помилка?» Лікар сказав, що ні, все добре. Голос свекрухи несподівано потеплішав. «Дуже добре. Я сьогодні обов'язково заїду. Денис вже знає?» «Ще ні. Хочу приготувати вечерю і сказати йому, коли повернеться з роботи». «З роботи? Я зрозуміла. Тоді я поки мовчатиму», – сказала вона. Олеся поклала слухавку і посміхнулася. Вперше за весь час свекруха говорила з нею так м'яко. І Олеся пригадала, коли Денис вперше привів її знайомитися, вона була впевнена, що Наталія Юхимівна просто прожене її геть.
Олеся з самого дитинства звикла покладатися тільки на себе. Хоча вона не з дитячого будинку, але фактично сирота. Маму вона втратила, щойно їй виповнилося 18. Житло, яке мало залишитися їй у спадок, хитрощами привласнила мамина сестра. Тож дівчині довелося навчатися працювати і знімати тісну кімнату в гуртожитку. Звісно, саме про таку невістку Наталія Юхимівна не мріяла. Та з часом, здається, змирилася. Олеся глянула на годинник. До повернення чоловіка було ще понад 3 години. А в грудях аж розпирало від бажання поділитися новиною. Вона взяла телефон і набрала номер єдиної людини, якій довіряла – подрузі Каріні. Каріна була не просто подругою, а ще й колишньою однокласницею Дениса. Можливо, саме тому їхній зв'язок тримався досі. Інші знайомі якось самі по собі відсіялися, коли Олеся вийшла заміж. А може й сама винна, віддалилася, зосередившись на родині. Каріна, хоч і мала характер, ніколи не виносила осуду назовні. Якщо щось її дратувало в Олесі, то вона тримала це при собі. Якось Денис навіть сказав, що добре було б, аби Каріна попереджала перед приходом. І справді, після того випадку вона завжди телефонувала. Каріна зараз слухавку не взяла. Напевно, на тренуванні, подумала Олеся і поклала телефон. Минуло близько години, коли вона підходила до будинку з важким пакетом продуктів. Сьогодні хотіла влаштувати вечерю, як у свято. Вже давно не готувала нічого особливого, тож вирішила цього разу здивувати і чоловіка, та і себе. Щойно переступила поріг, щось насторожило. В повітрі відчувалося дивне напруження. Олеся озирнулася, і серце стислося. Посеред коридору валялися туфлі. Пакет вислизнув із рук, продукти розсипалися по підлозі. Ноги, незважаючи на її волю, понесли її прямо в спальню. Вона відчинила двері і завмерла. На ліжку були Денис і Каріна. Він навіть не помітив дружину, був занадто захоплений поцілунками. Зате Каріна побачила її першою і злякано заверещала. Денис підскочив, але було пізно. Олеся затисла вуха руками, щоб не чути їхніх пояснень, криків і виправдань. Потім розвернулася і кинулася геть. Бігла сходами через дві сходинки, не відчуваючи ні тіла, ні підлоги під ногами. На виході врізалася в когось і машинально вибачилася. «Вибачте», навіть не піднімаючи очей, хотіла проскочити далі. «Стій! Тобі ж не можна так бігати в твоєму стані», – пролунав знайомий голос. Олеся підняла голову. Перед нею стояла Наталія Юхимівна. Побачивши її, вона не витримала і розплакалася.
Там Денис з Каріною. Свекруха тяжко зітхнула. Все ясно. Ходімо, коротко сказала і взяла її під руку. Куди? Ледве прошепотіла Олеся. До мене. Там і поговоримо. Вона без опору рушила за свекрухою до машини. Сили сперечатися не залишилося зовсім. У себе вдома Наталія Юхимівна посадила Олесю на диван, поставила перед нею чай і спокійно промовила. Ну, розповідай. Не про те, що побачила, а про те, що збираєшся робити. Олеся знизала плечима. Ще не думала. Напевно, зніму квартиру і подам на розлучення. Вона підняла погляд. Ви ж не заберете в мене дитину? Свекруха тяжко видихнула. І за кого ти мене тримаєш? Не хвилюйся, не заберу. Знаєш, Олеся, мій чоловік теж мені зраджував. Але я тоді не мала сміливості розірвати стосунки. У ті часи всі жили погано, а я жила добре, завдяки йому. Спершу була слабкою, а потім загартувалася, продовжила вона. Те, що маю зараз, я виборола буквально зубами. Він хоч і зраджував, але завжди повертався. Казав, що без мене не може. А я вдавала, що пробачаю, тому що мені потрібно було забезпечити майбутнє Дениса. Вона сумно посміхнулася. Ех, не виправдав Денис надії матері. Та не переживай, на вулиці ти не залишишся. Поживи поки в мене, відпочинь, прийди до тями, а я розберуся з деякими питаннями. Олеся дивилася на неї здивовано. За весь час їхнього знайомства вони ще ніколи так відверто не розмовляли. Дякую вам, Наталія Юхимівна, тихо мовила вона. Ближче до вечора з'явився Денис. Олеся була в іншій кімнаті, тож він її не помітив. Мам, Олеся до тебе не заходила? Ні. А що трапилося? Спокійно відповіла вона. Олеся затамувала подих. Свекруха не видала її. Та нічого. Поскандалили трохи. Вона образилася, втекла. Буркнув Денис, сів за кухонний стіл і почав нервово постукувати ногою. Наталія Юхимівна ніби між іншим поцікавилася. До речі, давно не бачила Каріну. Не знаєш, де вона зараз? Денис здригнувся. У неї сьогодні якась вечірка із подругами, здається, швидко відповів він. Свекруха присіла навпроти і подивилася йому прямо в очі. Бачиш різницю, Денис? Ти навіть не знаєш, де твоя дружина, але точно знаєш, чим займається Каріна. Денис, побоюючись, поглянув на матір. Він чудово знав її відношення до зрад в сім'ї.
Мам, Олеся тобі щось розповіла? А що саме, Денис? Він зблід, не знаючи, що казати. Чи зізнаватися, чи мовчати. Тиша затяглася, і тоді вона промовила рівно. Денис, Олеся мені все розповіла. Мамо, це випадково вийшло, пробував виправдатися він. Синку, Олесю ти міг би обдурити, але мене ні, твердо відповіла Наталія. Я вже перевірила все сама і дізналася щодо твоїх витрат. Денис остаточно стиснувся. Якщо у вас така велика любов, що ти зовсім не думаєш про дружину і майбутню дитину, промовила свекруха спокійно, тоді вам з Каріною варто жити разом. Але не в цьому місті, а в іншому. Тому що в цьому місті буде жити моя невістка і мій онук. Який ще онук, мамо? Здивовано промимрив син. З тобою все гаразд? Зі мною все чудово, відповіла вона спокійно. Олеся поспішала додому, щоб повідомити тобі про вагітність. Денис підскочив, почав щось доводити матері. Але Олеся щільно зачинила двері. Зараз у неї з'явилося стійке відчуття, що вона під захистом. Ніби вона опинилася під захисним куполом, де ніщо вже не може загрожувати. Вона чула, як Денис грюкнув дверима, і в цю мить зрозуміла – все, більше її нічого не пов'язує з чоловіком, тільки Наталія Юхимівна і майбутня дитина. Через встановлений строк Олеся народила здорового хлопчика. Вона лежала в палаті, ніжно перебираючи його маленькі пальчики, і усміхалася. Наталія Юхимівна купила їй простору квартиру. Туди Олеся мала переїхати відразу після виписки. Свекруха запевнила, що готова допомагати, але ні в якому разі не буде втручатися. Адже Олеся ще молода і, можливо, колись захоче вдруге вийти заміж. За весь цей час, поки вони облаштовували квартиру для Олесі та малюка, вона дізналася Наталію Юхимівну з іншого боку. Виявилося, що ця жінка насправді м'яка і ніжна, просто приховує себе за маскою суворості. Одного разу Олеся наважилася запитати, навіщо вона так робить. «Зрозумій, Олеся, так легше», – відповіла свекруха. «Ніхто не наважиться образити чи обдурити мене, а все інше тільки для мене. Я дуже кохала свого цивільного чоловіка і страждала через його зради», – продовжила вона. А коли його не стало, вирішила, більше ніколи нікому не дозволю влізти до мене в душу.
Ну, як тут наша матуся? На порозі з'явився лікар, який вів Олесю протягом всієї вагітності. Вона посміхнулася. Вона не могла не помітити, яким поглядом лікар дивився на Наталію Юхимівну. Та, здавалось, не реагувала. Але вдома Олеся це бачила, що свекруха стала якоюсь задумливою, розгубленою. Все добре. А ви один? Звичайно, один, усміхнувся чоловік. Дуже сподіваюся, що ваша свекруха вже тут. Олеся навіть не встигла відповісти, як на порозі з'явилася Наталія Юхимівна. Але щойно побачила онука, її суворість миттєво зникла. Боже, який ти гарненький! Вигукнула вона. Олеся з усмішкою спостерігала, як двоє дорослих, вже не молодих людей починають налагоджувати зв'язок один з одним. На виписку вони вже приїхали разом. Наталія трохи збентежено промовила. Олеся, ми тут подумали, загалом у нас не так вже й багато часу, щоб довго перебувати в романтичному періоді. Через місяць ми розписуємося.